Дев'ятеро солдатів підірвались на міні. Це сталося кілька годин тому поблизу Красногорівки Донецької області. Сапери двадцять восьмої бригади Збройних сил України їхали на бойове завдання і на нашій території підірвались на протитанковому боєприпасі. Шестеро мобілізованих і один контрактник загинули, ще двоє бійців поранено. Сьогодні терористи знову атакували Мар'їнку. Артпідготовку вони почали ще з шостої ранку, паралельно обстрілюючи позиції військових із автоматів та гранатометів. А вже ближче до полудня бойовики почали гатити з мінометів сто двадцятого калібру та танків. Усі атаки наші вояки успішно відбили. Не менш гаряче було на інших напрямках. Так, на Артемівському поблизу селища перше травня, Семигір'я та Славковичів наші опорні пункти обстріляли мінами сто двадцятиміліметрового калібру. В тому самому секторі бойовики тричі за ніч повторили канонаду по Ленінському. Попри те, що заборонена мінськими домовленостями артилерія терористів не вщухала ні на Донецькому напрямку, ні на Маріупольському. Доба у зоні АТО минула без втрат. Десятеро бійців дістали поранення, і вже надвечір стрілянина посилилась у зоні розташування сімнадцятого окремого мотопіхотного батальйону між Горлівкою та Дзержинськом. Там зараз точаться бої, терористи застосовують важку артилерію, серед наших бійців є поранені.
Минометы сто двадцать миллиметров. Работают сейчас по нам шахты шесть семь, шахты Гагарина. Э, Также работают с территории ртутного завода. Э, Даем ответку. На данный момент э, в батальоне три трехсотых. Э, У противника одна сгоревшая Б М П, ну и человек десять мы отправили на тот свет. Ну, обстрелы усиливаются, и мы тоже там добавляем. Ну, пока все под контролем.